Кожен, хто втратив дім через війну, передусім мріє повернутися на рідну землю. І хай ця заповітна мрія здійсниться у кожного українця.
На жаль, через активні воєнні дії ми втрачаємо найцінніше, зокрема і наші культурні скарби. Наприклад, лише з Херсонського художнього музею окупанти викрали понад 10 тисяч творів мистецтва. Серед них була і відома картина "Козаки в степу" Сергія Васильківського.
Та ми, українці, маємо суперздібність відновлювати втрачене, ще й у досить оригінальний спосіб. І через кілька секунд у нашій студії з'являться неймовірні люди – фольклористка Ярина Сізик та режисерка Марія Озірна.
Їм вдалося оживити вкрадену картину, а як саме, розпитаємо у них особисто. Я вже йду зустрічати.
Так.
Дівчата, доброго ранку.
Добрий ранок.
Запрошую до нас.
Дякую.
Доброго ранку.
Добрий ранок.
Вітаю.
Вітаю.
Вітаю. Прошу.
Доброго ранку, будь ласка.
Доброго ранку.
О, дякую.
Це що?
Ярино,
Добрий ранок.
що вас надихнуло саме на цю картину? Чому обрали формат анімації?
Ну, у нас взагалі була ідея поговорити про ситуацію, яка склалася з українським мистецтвом, яке теж під час окупації зазнало певних втрат. І зараз ми говоримо про музей Херсонський імені Олексія Шовкуненка, з яким ми, власне, цей проект почали робити. І ми перебираємо зазвичай картини, які нам близькі, можливо, у нас вже є герої, які нам підходять, і ми вибираємо, хто ближчий. От. Тому ідея, в першу чергу, цієї картини була у тому, що ми хотіли її приурочити до Покрови, до 1 жовтня. Ми її так і приурочили. Ось, тому що Покрова оберігала наших козаків, вони їй молилися перед важливими битвами. І ми, власне, подумали, що це гарний меч буде зробити цю картину, запросити наших захисників. І так ми і зробили.
А давайте...
Гарний меч побачити, так?
Так, давайте зараз подивимося.
Після того, як ми згадали про неї, який вона має вигляд.
Ой, ви голки, голки, ви чоборки.
Клас. Марія, я так розумію, ви продюсували цей проєкт,
До мурах.
Режисерувала.
режисерували. З чого почався проєкт?
Так.
Ну, з чого почалася робота над проєктом і як ви обирали хлопців?
Ну, загалом, вся наша співпраця з Яриною, якої загалом дуже багато, починається з того, що Ярина каже: в мене є ідея. І я навіть не питаю, яка, я кажу, давай робити. А цей проєкт, він затягнувся, тому що картин викрадених багато, і ми просто систематично відтворюємо, спробуємо відтворити ці картини викрадені, тому ось так все і почалося. А як ми обирали хлопців?
Та, давай зазначимо, що це хлопці Сил спеціальних операцій, яких ми бачимо на картинах.
Так, це слово.
Як ми обирали хлопців, ми, так як ця картина з козаками, ми вирішили, що буде доволі доречно, якщо в кадрі будуть саме ветерани і природньо. Я знаю, мій друг Станіслав Зорій, він якби в кадрі, і я спитала в нього: Станіслав, а з ким тобі буде найкомфортніше працювати або бути в кадрі, з ким ти дружиш?
Угу.
Він сказав, що є Рома Добряк. А я сказала: добре, давай ми будемо знімати вас разом, тому що мені особисто важливо, щоб ми не тільки виконали нашу якусь місію чи завдання, а також щоб нашим героям в кадрі було комфортно, особливо якщо вони не звикли зніматися, особливо якщо для них цей досвід, він якийсь виключний. Я хочу, щоб сам процес їм теж був приємний.
Я, до речі, хочу звернути увагу, що ви дуже гарно висловили, якого зараз, от як зараз виглядають наші козаки. Саме як спочатку вони дійсно як козаки, потім ми бачимо, що це військові, і потім ми бачимо, що це ветерани, що, на жаль, більшість зараз наших захисників мають саме такий вигляд з ампутаціями, які вже зараз на реабілітаціях. І це прекрасно. Дякуємо вам.
Дівчата, хочу вас питати та приєднуюсь до подяки до вашої роботи.
Дякую.
Яка найбільш захоплива частина роботи вашого процесу від ідеї до реалізації?
Ну, наприклад, конкретно в цьому випадку, щоб доїхати до точки, де ми знімали, я сіла на коня. <laughs> Мені сподобалось. Це було доволі цікаво. Ось, загалом, ну, там особисто для мене, мені подобається весь процес від того, як Ярина шукає картини, потім ми підбираємо реквізит, Ярина займається разом з Оленкою Дідик одягом, і кожен елемент цієї роботи, ну, тобто ми це робимо тому, що хочемо, в цьому немає якоїсь складової грошової, ми просто це робимо.
Ярин,
Тому
Так.
а по якому принципу ви обираєте тоді картини? От цікаво.
Насправді варто сказати, що це серія, і ми в довгостривалій перспективі будемо робити перманентно, запрошуючи різних героїв.
Це третя вже робота.
Ми вже там із Надією Дорофєєвою говорили, з Джамалою. Вони нас добре знають, дуже хочуть. Перша картина була, і кожна картина має свою якусь унікальну історію. Перша картина, в якій ми знімали Дашу Астаф'єву, сорочка, яка, власне, на картині зображена. Вона була відтворена Яка знаходилася в окупації, і під час окупації вишивала цю сорочку, надихаючись картиною. Вона екскурсоводка, і вона нам передала для зйомок цю сорочку. А друга з Євгеном Клопотенко, картина Миколи Писанка, відбувалася в день масованого обстрілу України 8 червня, якщо я не помиляюся, коли влучило в Охматдит.
8 липня.
І у нас так, 8 липня, і у нас на майданчику була дитина в цей час. І теж це такі якісь паралелі, дуже такі щемливі, і кожна історія набуває якогось такого глибокого змісту для самої команди.
Якою буде четверта картина? Вже думали? Розкажете нам секрет?
Так, у нас є, ми вже зняли, так, це дівчата-блогерки, вони популяризують різні такі соціальні теми. От, і це теж буде дует їхній, який покаже дівчат в минулому, таких грайливих, веселих, і покаже, як вони в сучасному побуті живуть. Ми зазвичай намагаємося провести якусь таку паралель між минулим і сучасністю. Але і ознайомити, напевно, з тим, що це велика проблема. По-перше, про те, що ми не знаємо про те, яке надбання ми мали. А по-друге, про те, що, напевно, ми не зможемо найближчий час це повернути, і нам потрібно буде постійно про це нагадувати і говорити.
Ви зосереджені на Херсонському музеї чи будуть ще викрадені роботи з інших культурних установ?
Так, так.
Зараз з Херсонським музеєм працюємо, тому що це понад 10 тисяч об'єктів. Так. І те, як відбувається ідентифікація, як вони працюють з Інтерполом, як вони нам розказують про це, це дуже цікаво і захоплююче водночас. Але, з іншого боку, велика трагедія, тому що українська спадщина кожного дня під загрозою знищення, наші унікальні риси, про те, що ми були такі класні, у нас було багато митців, це все намагаються стерти і знищити. Тому ми хочемо акцентувати на територіях, які ще й близько до якихось там, близько до умовно фронту, тому що люди там зазвичай в іншому трошки становищі, ніж ми, тому ми хочемо більше підтримувати їх. І зараз ми так працюємо з цим музеєм.
А скажіть, дівчата, як оживлення картин відображається, от, скажімо, на нашій історії? Чи навпаки, як ви історію показуєте на відображених картинах, на сприйнятті ось цього всього? І яка реакція у людей, які бачать ваші картини?
Нам пишуть, на що ви тратите державні гроші, а ми самі купуємо кавуни в несезон по <laughs> 3 тисячі гривень.
А ми свої тратимо. Так.
Ось.
Боже.
Ну, насправді реакції здебільшого позитивні. Наша мета робити це, Марія взагалі дуже давно займається стоп-моушен анімацією, вона цим відома, співпрацювала з багатьма відомими людьми, створюючи такі роботи. І ця техніка, технологія, вона дуже інтерактивна і вона може удоступнити якісь серйозні теми, тому що ми дивимося, ми захоплюємося І нам легше сприймати і говорити, можливо, на якісь такі важливі і іноді болючі теми. Тому як інструмент, мені здається, це дуже класно. І, Маш, не знаю, ще щось додай.
Ну, я не знаю, як це в довгостроковій перспективі повпливає, тому що тут важко якось прогнозувати. У нас просто є якась своя задача, свої побажання, а як і куди це піде далі, як буде, ну, це вже ми можемо побачити тільки протягом наступних років. Я не хочу замахуватися на якісь суперамбіційні цілі, але якщо вдасться якось щось привнести, то це буде чудово.
Ось про це питання, особиста мотивація, без замахуватись. Чому ви це робите?
<laughs>
От,
Бо хочу, бо можу.
Особиста мотивація надвисока, тому що я займаюся тим, що працюю з культурною спадщиною, з такими важливими питаннями, які пов'язані з культурною спадщиною, її знищенням, її роботою з нею, цілком етичною роботою з нею. Тому мета розказувати про те, що українці, вони цю самодостатність, якої іноді не вистачає, ці меншовартість з'являється все ж таки.
Угу.
Хочеться ілюструвати тим, що навзаєм наша історія глибока, дуже має багато приємних естетичних прикладів, тому, звертаючи увагу на це, ти можеш лише пишатися тим, ким ми є, і показувати це. Тому ми це робимо і будемо робити, незважаючи на все.
Дівчата, коротка відповідь. Вас ще не запрошували ваші картини екранізувати за кордоном?
Ні, але мені здається, що нам важливо, мені особисто важливо, я усвідомила там гастролі за кордоном, якісь там закордонні виставки, митці.
Виставки, так?
Дуже важливо це робити з людьми, які тут, зараз.
А не там, да?
Так, а не там. Мені це приємніше в рази. А що стосується історії з нашими військовими, ми бачили, як Станіслава після того, до речі, коні, яких ви бачите на картині, це аборигенна поліська порода, яка зараз на межі зникнення. Є ентузіасти, які зараз розмножують цю породу, вони її вивозили з окупації з Київської області. Це неймовірні люди. І після того, як наші захисники поконтактували з кіньми, власне, Станіслав потім ходив на заняття з кіньми, і це класно.
Це прекрасно.
Я була дуже натхнена тим, що це ще має якісь такі результати, бо він боявся, у нього тяжка травма, він на реабілітації зараз, але його надихнуло це ще спробувати щось в своєму житті.
дівчата, ми хочемо вам подякувати за те, що ви робите не тільки історико-культурографічний проєкт, я б його так назвав, він ще й соціальний, насправді, в більшості він соціальний.
Дякуємо вам. А я нагадую, у нас в студії були фольклористка Ярина Сізик та режисерка Марія Озірна.